Добрий день. Давайте перевіримо наші домашні задачі. Три задачі, вони не дуже складні, тому що ми вже багато знаємо з вами. Сподіваюся, що ви вже достатньо добре орієнтуєтесь в формулах і в розв'язанні подобних задач. Так, перша задача 16.34. Тиск. Зараз він повернеться. Тиск у балоні з газом за температури 27 градусів Цельсія дорівнював 6 атмосфер. Коли балон винесли на вулицю, де температура дорівнює мінус 23 градуса Цельсія, тиск зменшився до 4,6 атмосфер. Чи не відбувся за цей час витік газу з балона? Ну, задачу можна розв'язувати багатьма способами, але можна просто порівняти, тому що нас не запитують, скільки саме газу витекло, якщо він витік. Тому ми можемо скористатися таким варіантом. Ну, запишемо дано, переведемо в систему інтернаціональну і розуміємо, що температуру обов'язково записуємо ще окрему літеру, а атмосфера — це 10 в п'ятій степені паскаль. Тому перевели, і я просто перевірю, чи виконується закон Клапейрона. Тому що якщо він виконується, то ми можемо вважати, що маса дорівнює константа, і це означає, що витоку не було. Якщо ми бачимо, що закон Клапейрона не виконується, то, соответственно, витік газу відбувся. І так, ми знаходимо відношення об'ємів, бачимо, що воно дорівнює не единиці, тобто об'єми не равны, а це означає, що маса теж не була константою. Тобто можемо зробити висновок, що відбулось витікання газу. Ось таким чином можна було розв'язати задачу. Але якщо хтось з вас не полінився і спробував знаходити щось інше, то ви стикнулись, мабуть, з ситуацією, що вам не вистачає даних. Ну, якщо ви хотіли, наприклад, знайти саму масу, яка витікає, ми не розуміємо, який це газ. Ми не знаємо його молярну масу, нам не вистачає даних, тобто ми не можемо цим користуватися. А можемо, наприклад, ось так перевірити і відповісти на питання задачі. Добре, наступна задача. Знов на графіки у нас багато таких задач буде, вам потрібно з ними добре орієнтуватися. На рисунку зображено дві ізотерми для тієї самої маси газу, потрібно порівняти температури Т1 і Т2. Якщо ви багато вже розв'язали задач, то ви вже можете відразу давати відповідь. Але давайте ми все ж таки це оформимо, тому що вам потрібно буде в роботі це записувати, і рисувати, і якось пояснювати. Якщо у нас такі дві ізотерми, то ми можемо скористатися різними способами, але тут бачимо, є дві такі цікаві точки. І якщо ми беремо, фіксуємо об'єм, то ми можемо нарисувати ось тут значення тиску, як я це зробила на рисунку. Я фіксую деякий об'єм, ми розуміємо, що за умовами маса константа, ми фіксуємо цей об'єм, тобто для першого і другого випадку у нас об'єми однакові. Це знов, це не ізохорний процес. Процеси ізотермічні.
Але ми в даному випадку розуміємо, що вони ізотермічні для кожного окремого случаю. Випадку. Ця температура, вона не однакова для кожного випадку. Але ми можемо в рівнянні Клапейрона фіксувати будь-яку величину, якщо ми можемо це зробити. Ось зараз я можу це зробити. Тоді для другого графіка у нас значення буде якісь дві клітинки, нехай це буде P нульове, а для першого графіка це буде 4 клітинки, але це буде 2 P нульових. Або я могла кожну клітинку зробити P нульовим, тоді було б 2 P нульових і 4 P нульових. Ну, байдуже, як я буду робити, це не важливо. Також і тут я могла зробити там 3 В нульових для кожного випадку, це не має значення. І коли я записала рівняння Клапейрона, після цього я розумію, що об'єм однаковий, тобто відношення температур це буде дорівнювати відношенню тисків. Так як тиск в першому випадку у нас в два рази більше, ніж в другому, то і температура в першому більше, ніж в другому в два рази. Тобто, чим вище йде ізотерма, тим температура більше. Але нам потрібно було не просто з'ясувати, що вона більше, нам потрібно було порахувати во скільки разів. Але якби ми взяли, наприклад, ось ці дві точки, в нас був би той же самий результат, але в нас би фіксувався тиск однаковий, а об'єми відрізнялись би в два рази. Та ж сама ситуація, знов для першого варіанту об'єм був би в два рази більше. А у нас тиск і об'єми, вони обидва чисельники. Фіксуємо об'єм або фіксуємо тиск, все одне і те ж саме. Могли ось тут зафіксувати, наприклад, об'єми, ну, це те ж саме було б клітинка і дві клітинки. Тобто, як не роби цю задачу, якщо ви робите все правильно, ви будете отримувати одну ту саму відповідь. Ну, це зрозуміло, на мій погляд. Добре, наступна задача. Знайдіть густину атмосфери Юпітера на тому рівні, де тиск дорівнює 100 кілопаскалів. Вважайте, що атмосфера цілком складається з водню, а її температура 150 кельвінів. Ну, тут нам прямо натякають, що потрібно використовувати рівняння Менделєєва-Клапейрона, тому що прямо ж все нам для цього видали. Ми переводимо тиск в систему інтернаціональну, все інше нам вже так і задали. Але нам потрібна буде універсальна газова стала, тому що розуміємо, що будемо саме рахувати. Із рівняння Менделєєва-Клапейрона ми можемо згрупувати таким чином, щоб маса ділилась на об'єм, а все інше перенести в інший бік. І тоді це буде у нас густина, вона буде дорівнювати тиск, молярна маса поділити на універсальну сталу і температуру. Перевіряємо одиниці. Паскаль – це у нас ньютон на метр квадратний, джоуль ньютон умножить на метр квадратний. І коли ми ньютони скоротимо, у нас буде кілограм на метр кубічний залишиться. Але кельвіни, молі і ще молі от Молярні маси і універсальний газовий стали, вони скоротяться. Отримаємо приблизно 16 сотих кг на метр кубічний, ну це набагато менше навіть на Землі, тому що у нас, якщо тиск 10 в п'ятій степені паскаль, то густина повітря це 1,29. Ну, тобто набагато більше, ніж тиск атмосфери, ні, ніж густина атмосфери на Юпітері за такого ж самого тиску. Але тут температура навіть нижче, ніж у нас, якщо розумієте, яка в нас. Ну, мабуть, все. Ми розв'язали цю задачу. І не тільки цю, ми всі домашні роботи зробили. Можемо відпочивати. На мой погляд, сьогодні у вас така була дуже проста робота. Добре.